По смерті вже нема як давати милостиню. Роздуми над Словом Божим на четвер другого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав фарисеям: Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого, та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив: Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили. Той же відказав: Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той мовив: Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять. Те, чи людина дає вбогим милостиню чи ні, є перевіркою віри в Бога. Хто насправді покладає надію в Бозі, той знає, що йому ніколи не забракне потрібного для життя. Така людина не боятиметься поділитися своїм добром із потребуючим.
Закон Мойсея і пророки часто говорили про обов'язок підтримувати бідних. Бог дає деяким людям багатство для того, аби вони приходили з допомогою тим, хто має замало. Тому допомога вбогим була у законі заповіддю, а якщо хтось її не дотримувався, той порушував завіт із Богом. Пророки часто таврували злочини багатих проти бідняків як гріх проти Бога. У притчі з Євангелія від святого Луки Авраам розмовляє з багатієм, який за свого життя не дотримувався Мойсеєвого закону і не слухав пророків. Авраам пояснює цьому нерозумному чоловікові, що час для доброго використання багатства минув. По смерті вже не можна давати милостиню. Хто не розуміє цього за життя, той дурний. Навіть якби хтось постав із мертвих, то нічого не пояснить дурневі, який не розуміє правил свого земного життя. Немудрі люди можуть злякатися духів із того світу, але жоден страх не зробить їхні серця чутливими до людських страждань і не навчить щедрості. Натомість слухання Слова Божого може перемінити серце людини. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.